Слушай, может, ты хочешь есть колбаса жареная?
Жареная. Э, попадешь к вам в дом, научишься есть всякую гадость. Полей, тащи свою колбасу.
Так, Зевсик, що ми ждем? Що ми ждем? Хтось заходить, да? Хтось там іде, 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 іде. І що? І що?
Сидіти.
А що то таке?
Сидіти. Сидіти. Чекати. Сидіти. Сидіти. Чекати. Сидіти. Чекати.
А що то таке? Ого. Аорта? Зевсик, що то? Чекаєш, да? Чекай. Папа давав, папа буде команду давати. Да, де папа? Подивись на нього.
Можна.
Слина капає.
Можна, бо слиною щас. Можна.
Можна, іди, іди, Зевс.
Ку- Куди від вас заховатися? У вас тут все більше і більше. Йому. Знімай, поки не загризе.
Дай.
Зевс.
Дай мамі.
Зевс.
Поділися з мамою кусочком. Ну, кусочок. Ну, кусочок. Ні. Таке смачне? Як що, Зевсик? Як чіпси? Чи як печенька? Чи як тортик? Як що, Зевсик? Як чіпси, да. Ай, ах, і хрумтить. А пиво не наливають до чіпсів, ні? Зевс, де пиво? Де твоє пиво? Ох, і вкуснятина.
Свершилось чудо! Друг спас жизнь друга.